NASA щойно отримало можливість побачити астероїд розміром з два футбольні поля. Космічні гості: чому спостереження за астероїдом розміром з футбольне поле-це не просто видовище, а ключ до майбутнього нашої планети. Нещодавно NASA отримало унікальну можливість побачити астероїд 1997 QK1, розміром приблизно з два футбольних поля, що пролітає повз Землю. І хоча заголовок «NASA побачив космічний камінь» звучить трохи зневажливо для такого масштабу події, сам факт спостереження відкриває важливі перспективи для вчених і всього людства. Це не просто гарне зображення в телескоп, а можливість істотно просунути наші знання про потенційно небезпечні об'єкти, що більш важливо, про те, як захистити нашу планету від їх можливого впливу. Я завжди був зачарований космосом, і особливо мене хвилює тема астероїдів. У дитинстві я зачитувався науково-фантастичними романами, де зіткнення з астероїдом часто ставало каталізатором глобальних катастроф. Але з часом, дізнавшись більше про реальні загрози та зусилля вчених, я дійшов висновку, що наша здатність передбачати та запобігати таким подіям – це не просто наукова фантастика, а цілком досяжна мета. Розмір має значення, чому 1997 QK1 так важливий. Астероїд 1997 QK1, з його вражаючою шириною 660 футів, не представляє безпосередньої загрози для Землі. Але саме можливість детального вивчення такого великого об'єкта поблизу нашої планети робить його унікальним. Радіолокаційні зображення, отримані NASA, дали вченим безцінну інформацію про його форму, обертання та поверхню. І ось що вражає, астероїд виявився контактною подвійною зіркою, тобто складається з двох пелюсток, один з яких вдвічі більше іншого, з западинами глибиною в десятки метрів. Подібні форми досить поширені серед астероїдів, що зближуються із Землею. Це говорить про те, що багато з них не монолітні камені, а пухкі скупчення уламків, утримувані разом гравітацією. Уявіть собі величезну космічну купу щебеню, що обертається в космосі. Розуміння цієї структури є критично важливим для розробки ефективних методів відхилення астероїдів. Адже спроба збити з курсу монолітний камінь може привести до непередбачуваних наслідків, в той час як знання про пухкої структурі дозволяє розробити більш точні і безпечні стратегії. Планетарна оборона від теорії до практики. Зіткнення з астероїдом – це справді рідкісна подія, як справедливо зазначив колишній співробітник NASA Ліндлі Джонсон. Але коли це відбувається, наслідки можуть бути катастрофічними. Згадаймо, як в 2013 році метеорит над Челябінськом завдав серйозної шкоди і поранив тисячі людей. Це наочно продемонструвало, що навіть відносно невеликий астероїд може становити серйозну загрозу.
На щастя, людство не сидить склавши руки. Розробляються системи раннього попередження, а також плани щодо відхилення астероїдів. І, мабуть, найяскравішим прикладом успіху в цій галузі стала місія NASA DART. У 2022 році цей зонд навмисно зіткнувся з астероїдом, збивши його з курсу. Це був справжній прорив, який довів, що ми володіємо технологіями для захисту нашої планети від космічних загроз. Однак, як показали недавні дослідження, результати місії DART виявилися складнішими, ніж передбачалося. Це підкреслює необхідність подальших досліджень та вдосконалення методів відхилення. Саме тому спостереження за астероїдом 1997 QK1 з його унікальною формою і структурою так цінно. Воно дозволяє нам краще зрозуміти, як взаємодіють астероїди з космічним простором і як найкраще захистити Землю. Що далі? Спостереження за 1997 QK1 – це лише один крок у довгостроковій стратегії планетарної оборони. Необхідно продовжувати відстежувати близько 40 тисяч великих космічних об'єктів і виявляти нові. За оцінками вчених, їх може бути тисячі. Вдосконалення телескопів і розробка нових методів виявлення дозволять нам виявляти потенційно небезпечні об'єкти на ранніх стадіях, що дасть більше часу для прийняття заходів. У майбутньому, можливо, ми зможемо використовувати більш складні методи відхилення, такі як гравітаційні трактори або іонні двигуни. Ці технології дозволять нам більш точно і ефективно збивати астероїди з курсу, не ризикуючи їх руйнуванням. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як в дитинстві я боявся, що астероїд може в будь-який момент впасти на Землю і знищити все живе. Але зараз, коли я бачу, як вчені працюють над вирішенням цієї проблеми, я відчуваю надію. Я вірю, що людство здатне захистити свою планету від космічних загроз. Спостереження за астероїдом 1997 QK1 – це не просто наукове відкриття. Це символ нашої здатності вирішувати складні проблеми і захищати своє майбутнє. Це нагадування про те, що ми частина величезного всесвіту, і що наша безпека залежить від нашого вміння розуміти і керувати цим всесвітом. Укладення. Астероїд 1997 QK1 – це не просто космічний камінь. Це унікальна можливість для людства покращити свої знання про космічні загрози та зміцнити свою здатність захищати Землю. Це нагадування про те, що майбутнє нашої планети залежить від нашого вміння розуміти і керувати Всесвітом. І я впевнений, що ми впораємося з цим завданням. Нам належить ще багато роботи, але перші кроки вже зроблені.
І я з нетерпінням чекаю нових відкриттів і досягнень в області планетарної оборони.